Як краще рішати задачки: багато легких чи там пару складних?
Прекрасне запитання. Багато легких тактичних задач чи мало складних? Це одна з тем, яку я хотів з вами обговорити, але це не тим, що я вам покажу, буде вирішуватися, а тим, що ви робите самостійно. Зараз я думаю, що почати, бо тема, як тренувати розрахунок варіантів, дуже близька мені, і в мене є багато думок з того приводу. Зараз я подумаю, як краще відповісти. І те, і те потрібно робити. Якщо хочете добре бліц грати, то треба розв'язувати багато простих, може навіть примітивних задач. Типу як Puzzle Rush на Chess.com, так? Чи там на Lichess, неважливо. Величезний мінус такого – це ви тоді в класику гірше почнете грати. От. Бо ви будете думати, що тут все легко, раз-раз, 2 секунди я розв'язав, а воно набагато складніше. І в бліц ви станете краще грати, а в класику просадите. Ну, поки звань з бліцу не дають, я не знаю, чого вони ще не здогадалися давати гросмейстера з бліцу і брати за то $500, наприклад, там за звання. BGM там можна написати, Blitz Grandmaster. І в нас купа людей, які <laughs> можуть такого звання не мати, а з бліцу реально бути гросмейстером. От, тобто я би на місці ФІДи ввів такі сертифікати, і люди задоволені, і вони гроші не заробили. Але таких звань немає, звання тільки дають за класичні шахи, правильно? За рапід не дають звання, за бліц не дають. А щоб грати добре в класику, треба розв'язати складні задачі. Складні. Не дуже складні, що ти півгодини сидиш і далі нічого не бачиш. Це тоді заскладно. Ну, в мене такий є алгоритм, система, що можна тренувати швидкість розрахунку варіантів. Швидкість там раз-раз побачив. Це Puzzle Rush і прості задачі допомагають. Дуже швидко ти бачиш примітивні варіанти. Але ти тоді за суперника не подумав, щось складніше вже не встигаєш. Важливо вміти швидко рахувати варіанти, але важливо і вміти рахувати акуратно варіанти, так? Без помилок. І то, і то треба тренувати. Ну, коли я займаюся шахами і розв'язую задачі тактичні, просто тактичні задачі, щоб посилити свій розрахунок варіантів, то я, ну, то вже кожен сам собі може вирішити, але я там нехай 30 хвилин я розв'язую прості задачі. Спочатку я починаю з простих задач. Ну, простих для мене, не мат в один хід там, дитячі там. З книжечки, так? <laughs> То не таких, <laughs> не таких простих, але простих конкретно для мене. Що таке проста задача? Бо є, як на мене, є елементарна задача, що ти 2 секунди подивився і побачив. Це таких задач, ну, не рекомендую розв'язувати. Ну, хіба там трошечки. Проста для мене задача – це яку я за 1-2 хвилини розв'язав.
Оце я вважаю проста задача, що я хвилину чи дві подивився на позицію, подивився зосереджено, а, все, бачу. І я впевнений, не просто ідею побачив, але й перевірив, що все правильно. Оце тоді проста задача. І це кожного з вас теж стосується. Типу, якщо ти подивився на позицію і за хвилину-дві ти вже впевнений, що ти розв'язав правильно, не приблизно, не я думаю, а все, так, все, я бачу, тук-тук-тук. Оце задача проста, і вона вчить, тренує швидкість розрахунку варіантів, але це тільки я говорю про тренування розрахунку варіантів для класичної партії. Якщо в класичній партії ти за хвилину побачив виграш твого за себе, ну то це зівок, правильно? Твій суперник щось зівнув тільки що, значить. Тобто для класики це елементарна задача, якщо ти її за хвилину розв'язав. Не за 5 секунд, не за 10, а за хвилину-дві. Оце тоді проста задача. Отакі задачі я розв'язую 30-40 хвилин. Сижу, розв'язую і обов'язково записую відповідь. Обов'язково, тому що я пам'ятаю, як в цій задачі з Грабінського воно додає відповідальності. Я ще раз думаю, коли я записую, я ще раз думаю, ну ніби пишу, ще раз думаю, а, ну та, все правильно, і все, я тоді точно розв'яжу правильно. А потім я 20-30 хвилин розв'язую складну задачу. Складна для мене це позиція, яку я за 3 хвилини не розв'яжу. Тобто я знаю, що вона займе мені більше, ніж 3 хвилини, але не більше, ніж 10. Ну, дуже приблизно так. 3-10 хвилин. Ще 10 хвилин посидіти над позицією, щось подумати, щось записати, ще окей. Все, що більше, я думаю, що це, ну, можна з таким тренуванням себе навчити в цейтнот залазити і програвати. Тобто тут же є мінус того. Тобто зашвидко розв'язувати це погано, бо ти не встигаєш навіть за суперника подумати, а надто довго це погано, бо, ну, тренуєшся засинати за дошкою. Але виключенням до цього це етюди є. Етюди, я страшенно люблю етюди. Там завжди є якась краса, якась несподіванка, якась ідея дуже цікава. От над ними можна і 15-20 хвилин подумати. Але над звичайними тактичними позиціями, там Chess.com, Lichess, там якісь книжки, якісь цей, як на мене, від 3 до 10 хвилин такі задачі треба розв'язувати. І тоді, от як цій партії з Арещенком, ми ті всі варіанти ми рахували. Я сюди, він сюди. Це ж складно рахувати. Купа варіантів, купа цього. Якщо до цього не тренуватись, то це дуже важко. Тобто треба тренувати швидкість розрахунку варіантів. Це я роблю 30-40 хвилин. Прості задачі, я всі їх розв'язую правильно, я чуюся нормально, а потім я розв'язую складні задачі, і там вже я можу помилитися. Ну, така відповідь. Тобто і то, і то треба робити.